Станом на 8:30 ранку повітряні сили повідомляють, що вже підтверджено збиття 42 ударних БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, сході та в центрі країни. 22 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Також повітряні сили пишуть, що внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Київщина та Запоріжжя. А тепер, друзі, давайте про все по порядку. Дійсно, найбільше постраждав Харків. Третю добу поспіль місто під атакою шахедів. Вже близько 10-ї вечора у місті почали лунати вибухи.
Мамочки родная! Ух ты!
На місце прибули рятувальники. Бачимо, які масштаби. Одразу ж виникла пожежа. Ви бачите, друзі, рятувальники, швидка. Люди в шоці. Бачимо людей похилого віку. І за останньою інформацією, рятувальна операція досі триває. Значить, один із російських безпілотників влучив у двоповерховий будинок у Харкові під час нічної атаки. Через це якраз сталася велика пожежа. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Ще один БПЛА влучив у багатоквартирний житловий будинок у Новобаварському районі. На місце прибули рятувальники, і унаслідок влучань вони повідомляють, що влучання були у житлову забудову та адмінбудівлі, і через це виникли 4 осередки пожеж, які охопили понад 600 квадратних метрів. Пізніше мер написав, що в Харкові загинуло троє людей. Рятувальники дістали фрагменти третього тіла під завалами. Поранення отримали 32 людини, і серед них є діти. Але Мер Терехов оновив інформацію. Пише, що станом на ранок, на жаль, вже 4 загиблих. З-під завалів деблокували тіло ще однієї людини, вбитої російським агресором. Також маємо 35 поранених. Тож, друзі, ця інформація буде оновлюватися, тому що пишуть, що рятувальна аварійна операція триває, тобто жертв може бути більше. Також, друзі, російські війська атакували Запорізький район ударними безпілотниками, і там також працювали рятувальники. Внаслідок обстрілу постраждав 63-річний чоловік. Медики надали йому допомогу. Один із дронів спричинив пожежу магазину площею 100 квадратних метрів. Вибуховою хвилею пошкоджено сусідні будинки та транспорт. Пожежу наразі ліквідовано, повідомляють у ДСНС. Загалом залучили 14 рятувальників і 3 одиниці техніки, 8 вогнеборців і 2 одиниці техніки. Далі, друзі, переходимо до Київщини. О 11:30 ночі, я ще, до речі, не спав, тоді чув тривогу, шахеди вже полетіли на столицю. В Києві, ну, я, принаймні в моєму районі на правому березі не було чутно вибухів, скоріш за все, могло бути чутно на лівому березі, оскільки приліт був саме в передмісті, в Броварському районі. Ось, і місцеві мешканці зафіксували, як це було.
Я.
Внаслідок ворожої атаки БПЛА в Броварському районі постраждала людина. Попередньо у чоловіка травма ноги та шиї. Виникла пожежа 4 вантажних та одного легкового автомобілів на території парковки. Наразі пожежа ліквідована. Також повідомляють про падіння уламків безпілотника та загоряння будівлі автосалону. Попередньо пошкоджено 5 автомобілів. Наразі пожежу також ліквідовано.
Також, друзі, постраждало місто Дніпро і область Дніпропетровщина. Повідомляють про те, що чергової масованої атаки дронами зазнала Дніпропетровщина, але вдалося оборонцям ліквідувати безпілотники. Інформацію про це надав голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. У Дніпрі через атаку безпілотників сталося займання. В одному з районів загорівся будинок, пошкоджені адмінбудівлі, троє постраждалих. Також в ОВА повідомляють про жінку 66 років, яку госпіталізували. Вона у стані середньої тяжкості, всім надана медична допомога. На Нікопольщині ворожих обстрілів з артилерії, РСЗВ та БПЛА зазнав райцентр, а також Марганецька та Червоногригорівська громади. Пошкоджені 3 приватні будинки, 5 господарських споруд, ЛЕП та газогін. Люди, на щастя, вціліли. На Криворіжжі ніч минула без обстрілів. У місті триває ліквідація наслідків ракетного удару ще від 2 квітня. 11 поранених все ще перебувають у лікарнях, один у важкому стані. Отримати будматеріали та написати заяву на матеріальну допомогу можна у райвиконкомі. Ось така, друзі, ситуація з шахедами на Україні. А ми все-таки переходимо і до території ворожої держави, там теж було неспокійно. І про це нам нагадує колишній радник мера Маріуполя, громадський активіст Петро Андрющенко. Ось ви бачите таку специфічну карту. Значить, Петро Андрющенко традиційно повідомляє про хроніки влучань по території Росії. Значить, він пише: Ліпецьк з 23:40 до 2:20 тривала атака в три хвилі Ліпецького військового аеродрому та Новоліпецького металургійного заводу, задіяно в російському ВПК. Місцеві фіксували наслідки на землі. Офіційний Ліпецьк повідомив про падіння уламків. Інформація про реальні наслідки потребує уточнення, пише Андрющенко. Також він пише про Москву, район Нової Москви. Зафіксовано активну роботу ППО. Офіційна Москва запровадила план «Ковьор» у аеропортах Внуково, Домодєдово та згодом повідомило про збиття одного БПЛА. Проте місцеві пабліки повідомляли про кілька зафіксованих БПЛА.
Це підтверджують і російські телеграм-канали. Ось що вони пишуть, вже посилаючись на офіційні джерела. Сергей Собянин заявил, что силами ПВО Минобороны отражена атака беспилотника, летевшего на Москву. На месте падения обломков работают специалисты экстренных служб. Со слов очевидцев, звук взрыва был слышен в Филимоновском районе, Вороновском и Первомайском поселениях Новой Москвы. Окрім цього, додає пан Андрющенко, фіксувались вибухи та робота російської ППО в Курську та в районі Ростовської області, неподалік Таганрогу та місцю базування гвинтокрилів, зазначає Андрющенко. Ну і підсумовує він усе це такими словами: поки це найбільша гучна ніч цього тижня не з кількості, а якості потенційних уражень. Ну, потенційних уражень саме ворога. Ну, це не може не тішити, так, що все-таки не лише ми страждаємо від прильотів, нехай потрошку звикають.